П'ять найкрутіших законів у світі. Перший закон — це закон Мерфі, який говорить: якщо ти чогось дуже сильно боїшся, то саме це з великою ймовірністю з тобою станеться. Ваш мозок концентрується на неприємності, про яку ви постійно думаєте, і вона, як назло, з вами відбувається. Другий закон — це закон Кідліна. Якщо ти, взявши ручку та аркуш, можеш чітко та ясно написати свою проблему, визнати її і потім уявити у вигляді якоїсь конкретної ситуації, то ви вже наполовину її вирішили. Вирішити проблему можна лише тоді, коли ви розумієте, у чому саме вона полягає. Третій закон — закон Гілберта, який каже, що найбільша проблема у роботі — це те, що тобі ніхто не каже, що саме тобі треба робити. Цей закон наголошує на ваших лідерських якостях, таких як ініціативність, самостійність та креативність, які є ключовими для вашого кар'єрного росту. Четвертий закон — закон Уолсона, який говорить, що якщо ти поставиш інформацію та інтелект на перше місце, то гроші до тебе обов'язково прийдуть. Хто володіє інформацією, той володіє світом. І п'ятий закон — закон Фолкленду, а суть його така: якщо ти не знаєш, яке рішення прийняти в дану мить, то краще зроби паузу і не приймай жодного з рішень. Цей закон вказує на важливість думати перед тим, як щось робити, щоб уникати непотрібних наслідків. І саме головне, не забудь підписатись. Загубимося.